Американська громадськість, ті, хто цікавиться економікою, політикою, б'ють на сполох. Багато американців скоро підуть на пенсію, але накопичувань для неї у них немає.
Бабуся подарувала мені чек на сто баксів, а тато каже, що їх треба покласти на рахунок.
Це чудово. Мудре рішення. Ми кладемо гроші в інвестиційний фонд, потім переводимо на рахунки іноземної валюти з капіталізацією процентів, і їх немає.
Просто-напросто у американців немає достатньо грошей, аби мати на старість. Чому так сталося і що з цим будуть робити далі, зараз будемо розбиратися. З вами Валентин. Наступного року найстарші представники покоління X святкуватимуть своє шістдесятиріччя. Багато з них не можуть дозволити собі вийти на пенсію в найближчому майбутньому. Народжені між шістдесят п'ятим і вісімдесятими роками, вони починали свою кар'єру в часи значних змін на ринку праці. Особливість тоді була в тому, що компанії переходили від е, таких традиційних накопичувальних систем до системи чотири один К, де відповідальність в основному кладеться на тому, хто працює і хто має накопичувати, а не на різні фонди компаній і таке інше. Сам чотири один К – це такий пенсійний план, який дозволяє працівникам накопичувати заощадження на пенсію через відрахування заробітної плати, які часто компенсуються внесками роботодавця. У США цей план є однією з найбільш популярних форм приватного пенсійного забезпечення. На відміну від накопичувальних пенсій, державні гарантії за такою системою відсутні. Тому через інвестування в різні фінансові інструменти може коливатися і портфель такого накопичення. Чимало представників покоління X сильно постраждали від фінансової кризи дві тисячі восьмого року, інші ж досі виплачують студентські борги. Їхні дорослі діти часто залишаються жити вдома, а їхні старіючі батьки потребують догляду. До речі, про інфантильність, яка наразі дуже сильно розповсюджується в США, ми робили окреме відео, посилання буде в описі до цього. Більшість з них уже не вірять, що соціальне страхування зможе забезпечити їм гідне життя на пенсії. У порівнянні з попередниками, представники покоління X перебувають у гіршому фінансовому стані. За даними Федеральної резервної системи, скоригованими на інфляцію, середній чистий статок домогосподарств покоління X у віці від сорока п'яти до п'ятдесяти чотирьох років у дві тисячі двадцять другому році становив близько двісті п'ятдесят тисяч доларів, що на сім відсотків менше, ніж у бебі-бумерів того ж віку в дві тисячі сьомому році. Це єдина вікова група, яка за останні п'ятнадцять років зазнала зниження середнього статку. Наприклад, п'ятдесятип'ятирічний Девід Брайан заробляє близько тридцять п'ять тисяч доларів на рік, працюючи водієм шкільного автобуса на Тайбі Айленді, штат Джорджія. Він не володіє нерухомістю і має приблизно сто тисяч доларів у пенсійних заощадженнях, накопичених під час попередньої роботи кондуктором на залізниці. Його життя відрізняється серйозно від життя його батьків, які працювали в шерифському відділі та на пошті і отримали сталу забезпечену пенсію. Він зазначає, що буде працювати доти, поки дозволятиме здоров'я, і таких людей в США вистачає. Покоління X, до якого відносять шістдесят п'ять мільйонів американців, часто називають забутим поколінням між бебі-бумерами та міленіалами. Їх також часто називали поколінням замків, адже часто Зі школи вони повертались в порожні будинки. У нещодавному звіті компанія Goldman Sachs Asset Management охарактеризувала покоління X як покоління експерименту з чотири один К. Протягом багатьох років компанії підтримували своїх робітників з чіткими пенсійними планами і з гарантованими виплатами на все життя. Впровадження системи чотири один К перенесло відповідальність за пенсійні накопичування на самих працівників. І оце покоління було першим, хто був змушений вже по-інакшому формувати свою пенсію. Експерти кажуть, що покоління X буде першим поколінням Америки, від якого очікується, що вони самі розв'яжуть свої пенсійні проблеми. Самі засновники системи чотири один К не думали, що ця система стане основою для всіх американців. Цей план, названий на честь розділу податкового кодексу, зміненого в сімдесят восьмому році, спочатку був розроблений як спосіб для керівників уникнути оподаткування бонусів або опціонів на акції. Пізніше відділи кадрів та економісти почали використовувати чотири один К як інструмент для заохочення заощаджень для звичайних працівників. В середині вісімдесятих ті, хто накопичував по програмі чотири один К, виявилось вже більше, ніж ті, які йшли по гарантованих пенсіях. Коли покоління X йшло працювати, чотири К було новиночкою, і тоді лише починали відраховувати щомісячні платежі на особисті пенсійні рахунки. Інші інструменти приватних пенсійних заощаджень також з'явилися протягом останнього півстоліття. Індивідуальний пенсійний рахунок ай ар ей, механізм з відстроченим оподаткуванням інвестицій, був затверджений в сімдесят четвертому році, а інший механізм, який фінансується з післядипломних коштів і не оподатковується при знятті, з'явився у дев'яносто сьомому році. Вже в двадцять третьому році середній баланс сорока п'яти-п'ятдесяти чотирьохрічних американців був пенсійний шістдесят тисяч, що було набагато менше, ніж рекомендовано. Джон Кодрідес, п'ятдесятичотирирічний житель Шарлотта, Північна Кароліна, робив внески у чотири один К з початку своєї банківської кар'єри три десятиліття тому, але часто витрачав ці кошти під час зміни роботи на невідкладні потреби, як от ремонт будинку чи переїзд. Роботодавці, по суті, перестали піклуватися про пенсійне питання, от, і каже, що відповідальність всіх американців щодо своїх пенсій не у всіх виходить. Зараз він має наразі з активів лише будиночок, де живе з сім'єю. Зараз, після того, як його звільнили з роботи під час ковіду, він працює на неповну ставку барменом, а також робить в соцмережах ностальгічні відео. В принципі, своє майбутнє він пов'язує більше з роботою в соціальних мережах, ніж з пенсією, де він нічого не буде робити. Скотт Зібел, п'ятдесятишестирічний житель Леомінстера, Массачусетс, розпочав вносити кошти у чотири один К у п'ятнадцять років під впливом батька, працюючи в продуктовому магазині. Далі він працював менеджером і далі перейшов на викладання англійської мови. Він мав проблеми, бувало, з рахунками. Коли ринок обвалювався в двадцятому році, вони зняли кошти і перевели в облігації, але все ж таки багато чого зберегли.
І все ж таки вдячний він системі чотири К, адже сам він все ж таки зміг сформувати свій капітал, та разом з тим він визнає, що гарантій немає ніяких. Їхні сімейні накопичення доволі великі, більше одного мільйона доларів, але для того, щоб жити нормально далі, їм треба не робити великих покупок і, наприклад, мати машину раз на дванадцять років. Як було сказано раніше, для покоління X криза дві тисячі восьмого року була справді найважчою. Дарлінг Мур на піку своєї кар'єри втратила роботу через обвал ринку житла, що призвело до фінансових труднощів, включно з бездомністю. Після переїзду в Денвер їй знадобилося понад два роки, щоб знайти нову роботу. Вона отримала додаткову освіту, зараз працює кар'єрним радником і намагається відновити свої фінансові активи. Водночас Мур продовжує закривати свій студентський борг. У дві тисячі двадцять другому році понад чверть домогосподарств покоління X мали кредити за освітою, що набагато більше, ніж у покоління бебі-бумерів в дві тисячі сьомому. Зростання вартості навчання і оренди житла не тільки є проблемою для покоління Z американського, але й для X, тому що це їхні діти, і вони часто залишаються жити з батьками, не маючи змоги мати свого житла. двадцятиоднорічний син Памели Лікос живе з нею, а інші двоє дітей ще навчаються в коледжі. Водночас покоління X також піклується про своїх літніх батьків, які живуть довше, ніж попередні покоління. Після розлучення жінка залишилася без заощаджень і досвіду роботи. Вона стала косметологом і отримала половину пенсійних заощаджень свого чоловіка. Тепер вона одружена вдруге, звісно, працює. Наймолодшим представникам поколінню X є ще час, аби накопичити собі на пенсію, тоді як більш пізньому їхньому поколінню вже практично такого часу немає. Про ще одну таку характерну історію можете почитати на нашому телеграм-каналі. Долучайтеся, у нас дуже багато цікавої економічної, фінансової і геополітичної інформації. До речі, дорогі друзі, в Україні теж є серйозні проблеми з пенсією, в тому, що солідарна система практично вже недієздатна. І нашому поколінню, моєму, тобто і ще молодшому, по суті, цих пенсій і не буде. Тож не зволікаємо, вчимося накопичувати, створювати свої капітали. Скоріше за все, у нас буде європейська змішана система. Та разом з тим, думати про себе в першу чергу треба нам самим. Тож, долучайтесь до школи останнього капіталіста. У нас дуже багато базових якісних курсів, з яких ви справді якісно можете почати інвестування. Цю цікаву річ, яка справді здатна змінювати життя. Абсолютно точно здатна гарантувати гарне майбутнє у старості, якщо роки активного робочого життя були використані належним чином. Будемо раді вас бачити. Посилання на школу буде в описі до цього відео. Про цю проблему неготовності виходу до пенсії вже говорили давненько. Наприклад, що у лютневих звітах американців працездатного віку сімдесят дев'ять відсотків погоджувалися, що нація зіткнулася з кризою пенсійних накопичень, порівняно з шістдесятьма сімома відсотками в дві тисячі двадцятому році. Більше половини американців, п'ятдесят п'ять відсотків, стурбовані тим, що вони не можуть досягти фінансової безпеки на пенсії. Як бачимо, американцям все важче, більше половини домогосподарств не здатні забезпечити собі нормальну пенсію.
Дорожче житло, зарплати не поспівають. Накопичувальними планами не є загальнодоступними в США. Майже половина працівників приватного сектору віком від вісімнадцяти до шістдесяти чотирьох років або п'ятдесят сім мільйонів американців не мають можливості заощаджувати на пенсію через свою роботу. Це критично, оскільки дослідження показують, що відрахування із заробітної плати є важливим інструментом для накопичення пенсійних заощаджень. Накопичення ще ускладнюється тим, що зростає вартість життя. Ціни стають все вищими, житло дуже зростає в ціні і таке інше. Також дуже великі чеки на медичне обслуговування, і це все не дає можливості мати відсоток, який можна накопичувати. Самі індивідуальні накопичувальні плани чотири один ка не мали замінити пенсійну систему, вони мали стати додатковим важливим фактором, який покращує життя людей. Індивідуальна система вимагає значних фінансових знань і зусиль у людей. Тому, дорогі друзі, відвідуємо школу «Стань капіталіста». Але суть яка, що не всі до того здатні. Тож загальні накопичувальні системи при компаніях чи якихось пенсійних фондах все ж таки людям були потрібні, їх треба було залишати. Законодавці, в свою чергу, працюють над проблемами пенсійних заощаджень. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Конгрес ухвалив закон Secure, який розширив доступ до пенсійних рахунків для довготривалих працівників і надав податкові пільги для малих бізнесменів. Наприкінці двадцять другого року був прийнятий закон Secure два нуль, який посилив ці зміни, стимулюючи роботодавців пропонувати пенсійні плани, розширив автоматичну реєстрацію та підвищив ліміти додаткових внесків. Підсумовуючи, скажемо, що, напевно, виходу, ніж працювати до шістдесяти п'яти років або до сімдесяти у покоління Ікс не так і багато. І це не тільки пов'язано з тим, що пенсійні системи змінилися, адже немає ресурсів достатньо до старих пенсійних систем. А індивідуальні, бачимо, ще лагають, люди не всі можуть, не всім вдається, і це створює певні проблеми. Хоча більш молоді покоління, звісно, більш якісно будуть до того ставитися, адже будуть мати приклад своїх батьків і будуть краще розуміти, що робити. Ну і, в принципі, будуть і готові теж і працювати доволі довго, тому що, звісно, коли ти бачив, що твої батьки там шістдесят років пішли на пенсію, ти собі так продумав, що підеш на шістдесят років на пенсію, а тут не пішов, і ти в такому там, чому не я? А коли ти вже бачиш, що в тебе батьки не пішли в шістдесят років на пенсію, а вимушені працювати, то й ти психологічно до цього більше готовий. Та й плюс технологічна ера, вона зараз більше дає можливості працювати у більш літньому віці, ніж раніше. Тож, дорогі друзі, бачимо, що декількоступенева система пенсійна набагато краще, ніж просто індивідуальні накопичення і все. Це страхує людину від багатьох проблем, зокрема і того, що ринок часто може то просідати, то навпаки рости, і не завжди ти можеш актуально зрозуміти, що треба зараз робити. Е, такі от проблеми в американському суспільстві, і будемо дивитися, як вони будуть їх розв'язувати. А ми будемо брати досвід, тому що ми наразі знаходимося трошечки е, менш передовій позиції, ніж вони. Але всьому свій час. До зустрічі!